Так, всім привіт! Хочу показати, як можна перейти із такого флянця, ось я вже перерізав його під хрестовину, на отакий жигульовський під резинову муфту. Це мені для того, щоб на міні-тракторі, щоб позбутися карданчиків, оцих всіх хрестовин, я щось їх не дуже полюбляю. Ненадійно воно, довге. Подобаються резинові муфти, щоб стояли, смягчаються удари там на шестернях, я так думаю, що м'якше це все відбувається. Так, що я зробив? Кстати, це коробка ГАЗ-69 трьохступенчата. Ось можна було б до токаря піти, щоб він зробив такого плана флянця. Це колись робили на мост болгарський. Це що буде робитися далі. Можна було б. Но я вирішив нікуди не ходити, нікому не платити. Рішив сам перейти від такого на такий трикутний, типа, флянець. Тут, кстати, даже перетачувати його тут тіла немає. Тут ще здоровий діаметр, і тут якщо токар сточе, то одламаються ці просто лапки. Я взяв ось, обрізав. Так. Ось ця шліцова часть. Обрізав. Потім взяв ось такий флянець, ось я вже його приготував. Обрізав з нього ці лапки. Так, ось вони. І десь час в мене пішло на ці всі подборки цих всіх запчастей. І зробив таку вроді як приспособу. Ось три лапки, підточував, там фаски поробив під сварку. Три болта, скрутив, прикрутив до жигульовського флянця, на коробці стоїть, на вторичну валу. Таке типу як приспособлення получилося. Тобто ці лапки стоять по розміру, паралельно одна до одної, на однаковій відстані від центра, те, що нам треба. І де він? І цей же ж флянець, ось так.
Підігнав, щоб він сюди ставав. І він так, в принципі, плотненько сюди стає. Так, ось. Плотненько стає. Так прикинув, щоб він був посередині. Глянув, все так є. Паралельність, то есть соосність цих всіх флянчиків, я думаю, є, тому що тут посадочне місто раз, вже перпендикулярно валу. І ось тут, тут внутрі теж є там перпендикулярність. Там все точено. Це тут я обрізав, а там глибше, то там точено. І так воно якраз сюди стає. Отличненько. Потім так, це все зажав. Головне, щоб ці всі гайки були однакової товщини. Зажав це все діло. І ще нам треба зажати, прижати два флянця один до другого. Цим болтом довгим. Так. Прижму, зіжму, щоб він нікуди не гуляв. І ще одне, дуже важливе. Тут сальник ходить, щоб цю фазочку, ну, не фазочку, а щоб це місто посадочне під сальник, там тертя, не спортить сваркою, просто так надіну трубку, приварю. І далі будемо дивитися, що вийде на інших конструкціях. Так, ось і гаєчка тут. Все чітко стає. Де не клине, можна буде зажатися. Холоне обточу, можна ставити. Все, дякую за просмотр. На все добре.